Достатня територія повинна бути. Увага!
Підійди до мене.
Давайте, щоб знали, як до мене звертатися. Мене звуть Шевчук Володимир Степанович. Я являюсь віце-президентом Української федерації хортингу, майстер спорту з цього виду боротьби. Хортинг – це сучасний національний вид бойового мистецтва, синтез, який зібраний всьому найкращого, що є. У мене єдине прохання. Можливо, я хортингістів попрошу, щоб ви просто стояли, відпрацьовували, бо пана Олександра, до речі, сюди підійди. От, майстер спорту України теж з хортингу, чемпіон Europe, багаторазовий чемпіон України. В даному випадку він може допомагати, або так як ми планували зробити показовий, то я хотів би самих хортингістів забрати, а з вами далі працювати. Ви от тіньочки відпрацюйте показові, щоб вони потім могли показати школу, техніку саму, що їм робити в ходженні. Тобто як вони там, чи пікон.
Валера, Дима, Самедов.
Валер, все.
Поставлю собі на дні.
Так, станьте зручніше, зручніше. У мене прохання. В кишені не засовуємо і ось так руки не робимо. Пояснюю чому. Ментально ви закриваєтесь, не розуміючи того, вся інформація, яку ви прийшли все-таки щось навчитися. Ви не сприймете цієї інформації, коли ви закриті, ви своїм залишилися. Руки в кишені так само. Якщо вам, я не знаю, наскільки капелюшки там не будуть заважати, щоб показувати вам, як то кажуть, основне, саму базу хортингу бойову, я за півгодини не зможу, однак елементарно я хотів би запитати, хто займався бойовими мистецтвами? Який вид? Тхеквондо. Тхеквондо, айкідо, чудово. Бокс. Бокс для боксерів. Тих, хто айкідо трішечки складніше, там не дуже кулаки складають. Але перше почнемо з того, що ми навчимося складати кулачки. Взяли отак долоні, поставили і як пальчики, як килимок скрутили. Затиснули. Ось два основних пальчика, пальці, які ми будемо наносити удари, ми їх закріпляємо великим. Не ось так і не розслаблені. Як килимочок повітря видушили, і міцний кулачок повинен бути як камінчик.
Наступне, він повинен бути прямим, коли ми рука, предпліччя і кість повинен не ось так, не ось так. В бойових мистецтвах використовується віджимання від підлоги. Деякі вважають, що це як наказування, якесь там щось порушили, на кулаки ставати, віджиматися. З одного боку ви стаєте сильніші, ваші руки. Це рух удару. І формується ваш кулак. Тобто він не хитається, кість не хитається. Тому така вправа, як віджимання на підлозі, це формування вашої ударної частини рук, кулак формується. Тепер стосовно стійки. Стали паралельно ручки, ноги паралельно і зробили крок, звичайний крок. Будемо в лівосторонній стійці міняти ліва, права, ліва ножка крок зробили і тепер присіли. Ручки, отак як вони у нас висять, ми піднімаємо і ставимо перед собою долоні. Ні-ні, різницю є перед собою. Не ось так, як вони висіли, і ми підняли. Захищати свою, як то кажуть, життєві точки, щоб легше було. Ми наперед, от ручки наперед і підняли, щоб лікті могли ваші весь лівер закрити, плаваючі ребра прикрити. І тепер закрили кулачок. З'єднали, зробили так. Давайте, будь ласка. Хочеться, щоб ви з цього навчання чогось, з майстер-класу чогось навчилися. Коли ви дулі показуєте, воно, вибачте, потім після цього десь спробуєте тикнути і скажете, мене навчив. Був такий Володимир Степанович, майстер спорту, і отак він мене вчив, пальцями отак бити.
Пальці поламав.
І зараз витягуємо ручку, робимо удар. Да? Намагаємося, от лікоть у нас внизу був, да? Отак ми ставали. Тільки крутиться предпліччя. Намагаємося, щоб лікоть був внизу. Удар не збоку виходила, то вже інший. Для прямого удару це лікоть внизу. І тепер ручку наче витягнули плече отак. Друга ручка не біля вуха, а виходить, сформується вперед. Ось так, підборіддя приховує. Да? О. І робимо вправу по черзі. Назад ручки відтягнули. І один. Ну знов дулі ти. Що пальцем не можете? Ну, ось так, зігнути. Так от краще так робити, чим отак. Ви так вдарите десь руку поламаєте, палець поламаєте. У вас не сформований.
Було таке робити.
Добре, робіть так, як робите. Не будемо на одному акцентувати. От. І по черзі пішли ручкою. Акцент на лікоть знизу. 1, 2, 3, витягуємо плече. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Основна помилка те, що руки або отак, і ви звідси працюєте. Ось ручки, знову. Поставили перед собою. Наступне. Підсіли, коліна зігнуті. Передньої ножки коліна зігнуті, тому що пряма нога вам наступить, туди просто стануть. От хтось захоче пробігтися по вашій нозі наверх. От, поламає колінний суглоб, буде травма. От, підсіли, ручки перед собою, пузяк, не збоку. Уважно. Оце оті руки, які були. Закрилися і чути не чули. Перед собою знову опустили, опустили. Вивели наперед ручки. Отак. Отак. І тепер підняли. Стиснули кулачки і пішли. Прямий, вчимо прямий удар. 1, 2, 3, 4. Наче висовуємо, витягують нас за ручку. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зважте на те, що в мене ручки біля на рівні плечей. Вони не на рівні пузяки. Ось тут. Тепер стосовно нашої позиції бойової. Підборіддя. Підборіддя ховаємо. Так, мені десь акцент треба. Мабуть, ви станьте отут, да, щоб я працював. Сюди гляну і ви теж. Доповнювали мені, а ви трошечки розсадили. Веселей, бойці! Ой, ой! Сюди. Опа, так. Бо щось я не бачив, знаєте, як то кажуть, результатів свого показання, то хоч на вас, як то кажуть, буду акцент, а вони вже відповідно будуть робити. Ось сюди, будь ласка.